Доброго дня! З вами Баварія Моторс Харків. Запрошую вас на екскурсію шоурумом B M W Motorrad. Ходімо. Конкретно у нашому випадку, я думаю, що це те, що наш шоурум був у зовсім іншій локації, але у двадцять другому році, з початком війни, той шоурум був зруйнований. І в двадцять третьому ми вже переїхали сюди вибудовувати все те, що є у нас тут зараз. У нас можна отримати будь-який сервіс, пов'язаний із B M W Motorrad, тобто це придбати новий мотоцикл, придбати нове екіпірування, можна обслуговувати свій мотоцикл, можна використовувати послуги фінансування, тобто кредит або лізинг. А ще можна випити чашечку запашної кави і поспілкуватися з вашими однодумцями про улюблені мотоцикли. Знаєте, я все життя захоплювався мотоциклами. Для мене це як хобі, що переросло у роботу. Я кайфую кожного дня від того, що маю справу з технікою, з таким великим брендом, і я є частиною великого дружнього ком'юніті. За двадцять четвертий рік було продано трохи більше двадцяти мотоциклів, а якщо бути точнішим, то це двадцять два. Порівнюючи з двадцять третім роком, коли ми видали буквально сім-вісім, це вже добре. Але в двадцять п'ятому році у нас план зробити більше, ніж у минулому, тому що ми хочемо вийти на довоєнні показники, це коли ми видавали по сорок-п'ятдесят мотоциклів. Найбільший інтерес в цьому році викликають якраз таки ось ці дві моделі. Перший – це тисяча триста Adventure, який тільки-тільки вийшов, плюс у нього ще тепер є автомат, тому багато кому він цікавий, багато людей хочуть на тест-драйви і є відповідно на нього замовлення. І трошки оновлений ес тисяча ер ер, у якого у цьому році оновилася аеродинаміка. І в принципі мотоцикл як був крутим, так він і залишився. Просто нарешті у нас в країні люди відчули, що таке ес тисяча ер ер і хочуть його собі придбати. І, до речі, така модель у нас буде на тест-драйві, тобто у вас буде можливість на ньому проїхатися. А це ж ем те такий самий двигун. А триста їде. А автомат як у Африки? Ні, не як у Африки, він легший і додає до загальної ваги мотоцикла всього два кілограми. Яка моя улюблена модель мотоцикла? Можете розсудити самі. Але, чесно кажучи, минулого року я ще одну модель дуже полюбив. Це ер тисяча триста джі ес. Я випробував його у дуже різних умовах, заїжджав на ньому на гору у Карпатах, виступав на джі ес Cup, їздив на міні-дальняки, тому класний мот, купляйте собі.
Цього року я особисто дуже очікую ем тисяча ер і ем тисяча ікс ер. Дуже хочеться побачити їх наживо, протестувати їх на ходу та показати нашим клієнтам. Наразі в салоні найдешевший мотоцикл у нас з пробігом – це еф вісімсот п'ятдесят джі ес, він коштує дванадцять тисяч євро. А найдорожчим є потенційний лідер з продажів цього року, він у максимальній комплектації, у версії Trophy і коштує тридцять дві тисячі євро.
Можу представити наш асортимент. Він варіюється від звичайного лайфстайлу до різноманітного мотоекіпу, який відповідає всім стандартам захисту. Варіюється від шкіряних Heritage до ендуро, каракумів і так далі. Стосовно штанів, наприклад, звичайні джинси, які теж є з добрим захистом, але виглядають як повсякденний одяг. Також є більш модні моделі для тих, хто люблять виділятися. Можемо піти далі. Тут у нас представлені різноманітні шоломи по різних розмірах, можемо підібрати для любого. Також аксесуари у нас представлені – це рюкзаки, сумки, м'які кофри. Також є у нас звичайні кофри, вони можуть бути в різних кольорах, в різних розмірах. З лайфстайлу теж небагато у нас є різного роду рукавиці. Потім у нас цікавого комунікація і також мотовзуття. Теж непоганий вибір. Якщо вас цікавить якісь аксесуари або екіп, його можна завжди знайти на сайті shop motorrad крапка ю а, там можна підібрати собі розмір. Також моделі всі можна замовити на примірку або на саме покупку до нас в Харків. Ми привеземо, тут його поміряємо і все буде добре.
Перевіряємо всі технічні рідини, перевіряємо стан гальмівних вузлів і агрегатів, міняємо масло, фільтра, перевіряємо стан ходової. Ну, на цьому все. Коли трапляються нестандартні випадки, Д Т П або падіння. Найскладніші випадки завжди зв'язані з двигуном, все інше легко нам дається. То оснащення допами, головне, щоб не з Аліекспресу. Все інше ми робимо з задоволенням. Загалом за вісімдесят-сто секунд. Найдовшою і найскладнішою процедурою завжди робота з двигуном, тому що там потрібно бути дуже ретельним. Від цього залежить серце нашого байку. Все залежить від регламенту, а також від інтенсивності експлуатації вашого транспортного засобу. Якщо ви користуєтесь спортивним мотоциклом, вам потрібно часто перевіряти стан вашого транспортного засобу.
Чи поїздячи гальмівні колодки, на гальмах ніколи не можна економити, це запорука вашого безпечного пересування на транспортному засобі.
Сподіваюся, що вам сподобалась така невеличка відеоекскурсія, тому запрошую вас до нашого шоуруму в гості за адресою проспект Аерокосмічний, тридцять дев'ять А. У нас є все, а чого немає, замовимо і воно вам приїде.